Господи, на що похоже? Всім привіт! 7:15 ранку, 14 лютого. У нас уночі був дощ. Зараз туман, пахне весною. Ну, зовсім не лютим місяцем. Аби лютий не вернувся в березні. А ми на ногах із 6 ранку. І зараз підемо покажу. Ви могли подумати, що це ягнятко там народилося. Ні. Тут як четверо є, так і є. Цілий тиждень вже ждемо. І хто зна, коли воно буде. Наша ластівка розстелилася. Зайшли, а телятко ось тут уже лежить. Обтерли його. Точніше її. Валентина в нас. Кожен рік у нас тільки дівчата од ласточки. Холодно тобі, нічого, маленький, висохнеш. Я сюди проберуся. Укрили одіяльцем. Привіт. Ти спала? Я ж тобі туди соломки підтикала. Мокренька ще. Мокренька. Ну і витирала вже її. А вона все рівно мокренька. Крупненька. Мама родила сама. <clears throat> Недовго наша мама переходила. 12 числа був срок, а сьогодні 14 зранку. Оп, вам подаруночок. Вон наша мама виглядає. Ластонька. Аби ще нормально щистилася. Ай. Да? Красюнька. Валентина будеш. А я зразу думаю, хто там? Валька чи Валік? А воно Валька виходить. Раніше у нас на такий пробує вставати. Трошки випила молозива, не всю. Ой-ой-ой. Отак. <laughs> Не всю банку. Скільки випила. Ви знаєте, в нас як ластунька, мама її родилася у 18-му році. Взагалі від першого молозива відмовилася. З глотательного рефлексу не було. А з'явився вже в той самий день, але пізніше. Але ой, як для господарів, думаєш, немає, не ковтає, навіть пальця, ну взагалі реакції ноль. Все думаєш. Така теличка, ми її так довго ждали, ласточку. А А нічого. Проголодалася, прийшов час. І он яка виглядає. Тут твоя доця, тут. Липка, ти наступна. Я закрию, воно встане. Ось наші кормушки, які розповідала я. Інша там. Чого там не вкинули від ласточки, щоб вона дуже не цікавилася. Це їй не треба. Якщо коровка народила, краще з-під очей забрати, щоб дуже близько до неї не було. Тим паче збоку, це якби липка отак народила, то можна і сюди б липчине. А так збоку вона буде на ту сітку дертися. Ну, не треба воно. Лишні переживання. Телятко в нас буде, ми годуємо з рук, з баночки напуваємо. Так що отакий подарунок. Неочікувано, звичайно. Мама там щось їсть, а ти відмовилася. Ну, що хочу сказати, хоч і телички в неї, але крупненькі. Крупненькі рождаються останні роки. Це як там первіткою була, так перші були менші, перша менша, а бичків у неї ще ні разу не було. Все телички. На маму похожі. Без роги. Угу. Хтось колись давно в відео питав, а як ви корові роги видалили? Отак і видалили. Така народилася. І ця також я бачу, що задатків, де мають бути рожки, немає. Ну, знаєте, півбіди вже. Хто живе в селі, знає, як виходиш, а телятко вже уловили, так сказати. То це вже півсправи зроблено. Ти не ходиш, не переживаєш, скотину не нервуєш, а як, а Боже, може їй помагати там. А так вона сама. Ти вже <laughs> розгрібаєш наслідки, так би мовити. Ну, ми не думали, що так рано буде. Зазвичай перетягують, а це дуже рано. Щось там ластунька сіно їсть. Випила вона енергомол той, розвели. І випила, по-моєму, вона перше відро з енергомолом, ну, енергетиком. Енергомол це не те трошки, енергетик.
І два відра просто теплої води, тепленької. Четверте вже не схотіла, полиськала язиком і все. <laughs> Яка ти красива. Все, хватить, каже, вам віддихати. В сарай ходите вранці да ввечері. Тепер будете ходити, доїти, каже, мамо, мене напувати, щоб я росла, підростала. Ах. Бувало таке, що на цьому дворі рождалися телята, і ми під червону лампу вішали, бо були дуже великі морози. А зараз плюс. Те, що воно трясеться, це ще в нього післяродовий стрес. Завжди, як народжується, ягнятко народжується в теплі, і влітку навіть бувало. А все одно трясеться тіло. Стрес для організму. Що там, мама? Угу. Обсохне, буде кучеряшка. Видно, що коровка заморилася. Таку дитинку самостійно родити, виштовхати з себе. Очки заморені, морковка тут була, випала. Дали їй трошечки, її норму, що перейшли на раз у день бурячків. Ну що, треба ж енергію поповняти, що з самим сінцем. Та нема там більше, вона одна була, випала. Вона вже перве сіно з'їла, це так поклала ще одного. Але ж безпокоїться, там же ж дитинка. Ну, в'яленька ще після родів. Але добре, що встала на ноги. Воду випила залюбки. Той енергетик, він солодкий. Нема тут більш моркви. Аж очі червоні, бачите, капіляри полопалися. Так що оце тепер ми з поповненням. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось у наступних відео.